James Dean. Бунтівник без причини. Без Джеймса Діна не було би "Бітлз". John Lennon. Книга Девіда Лоєра, одна з перших історій rock-n-roll, починається саме з фільму Ніколаса Рея «Бунтар без причини» або «Бунтар без ідеалу» з Джеймсом Діном у головній ролі. Була навіть фотка. Блондинчик у шкірянці притулився до якогось стовпа. За його спиною фасад кінотеатру з рекламою бунтаря. James Dean народився 8 лютого 31 року в Маріоні, штат Індіана. Повне ім'я, яке дала йому мати, прихильниця поезії, Джеймс Байрон Дін. Коли йому було 9 років, його мати померла. Його відправили до Індіани на ферму родичів, де він провів більшу частину свого дитинства та юності. Після виконання ним ролі сліпого, що прозрів, у шкільній виставі на Різдво 45-го року, вчителі шепотілися: «Він надто гарний для хлопчика». Він вивчав акторську майстерність в Каліфорнійському університеті в Лос-Анджелесі, а також брав уроки балету, знявся у низці телевізійних фільмів. Навіть в одному вже забутому серіалі він зіграв Іоанна Хрестителя. Його перша поява на телебаченні відбулася у 50-му році в рекламі «Пепсі». Вперше він знявся у фільмі «На схід від раю», знятому за одноіменним романом Джона Стейнбека. Він продовжив свою кар'єру у фільмі «Бунтар без причини». Шанувальник Сент-Екзюпері, він залишається й досі іконою для підлітків, які вірять: ми відповідаємо за того, кого приручили. Його наступним і останнім фільмом став «Велетень» Джорджа Стівенса, епічна стрічка про сучасний Техас. Він ледве закінчив зйомки, коли 30 вересня 55-го року загинув на дорозі Салінас Чоламе в автокатастрофі, коли йому було лише 24 роки. За 2 години до смерті його оштрафували за перевищення швидкості. Всього за 13 днів до смерті відзнявся в телевізійній рекламі, яка закликала молодь до обережного водіння. Його розбитий автомобіль «Porsche» був відновлений Джорджем Баррісом і переходив із рук у руки. А в 1974 року після виходу в світ книги Барріса «Автомобілі зірок» народилася легенда про прокляття автомобіля, оскільки машина побувала в серії загадкових інцидентів, зокрема аварій зі смертельними наслідками. Дін був похований на кладовищі Парк у Фермаунті, з якого якісь фанати регулярно крадуть надгробний камінь. Посмертно був номінований на премію «Оскар» за найкращу чоловічу роль у фільмах «На схід від раю» та «Велетень». Мільйони тінейджерів прийняли його погляд з-під тендітних вій та манеру застібати блискавку на куртці. Скуйовджене волосся, цигарка, що повисла в кутку рота, светр, яким на одному з знімків Дін закриває нижню частину обличчя. Такий стиль охрестять словечком Cool. Інтернет і донині пропонує всім охочим звернутися до Діна з листом, написати про свій біль, надію, страхи, написати про радість і смуток і бажання бути комусь потрібним. І йому пишуть багато листів, судячи з того, що й досі він продовжує хвилювати розум і серця. Так, цей блакитноокий шатен з капризними губами немовляти і венеціанськими бровами, як на картинах епохи Відродження, був і залишається першим і єдиним.